Цікава, ніж заповітний день, який триває кіт наплакав годин. Хеллоуінський переполох теж не менш цікавий. Уже ввечері ми зустрінемося у крутих образах, і я обіцяю екстра позитивний настрій. Отож, як і обіцяла, цукерки чи Halloween з нашим молодіжним варошем. Сьогодні буде круто, адже багато костюмів, багато неординарних особистостей. Що ж, ласкаво просимо! На перший погляд здається, що я дивним чином потрапила в роман Булгакова чи в гості до сімейки Адамсів. Проте було б і неправдою сказати, що я в цей заклад завітала тільки перекусити. Чому Halloween обов'язково повинен бути страшним? Можливо, просто таємничим і містичним? Ні, звичайно, сяючі очі в гарбузі Джека, Каспери і кажани під стелею досі залишаються незмінним атрибутом. Але не забуватимемо, що все ж таки гасло сьогоднішнього дня – це витівки або солодощі, іншими словами trick or treat, яке принесла нам Америка. Пекельні десерти, чорні тканини, свічки і тематична яскрава вечірка. Ось така цікава атмосфера будинку Дракули та його чарівної супутниці. Основне в цей день, певно, дійсно ставитися до цього всього з гумором, приміряти маску, а не надумувати, що люди поклоняються чомусь нечистому. Своєрідна розвага, не більше.
Це граф е, Дракула. Да. Святкую я його не часто, це для мене е, як гарно провести прикольно час.
Взагалі, як плануєте сьогодні святкувати саме цей день? Можливо, якась дискотека?
Ні, диско... можливо, все. Все можливо, не знаю ще, як в цьому закладі досвяткую.
А взагалі, Halloween для вас це як свято чи просто так класно провести час?
Класно провести час, прикольно. В образі якомусь побути, ну, кожен рік якомусь різному, так.
Ким ви були минулого року?
Джокером.
Чому саме ним?
Ну, я знаю. Завжди він любу карту побиває, завжди Джокер є Джокер, так же само, як і з вампірів грав Дракула, завжди лідер.
Аквагрим так тішить малечу, навряд чи вони задумуються про історію цього дня, але те, щоб надумали до дрібниць власний стиль, знають напевне. Розповідайте, як вам сьогоднішнє свято?
Мені подобається.
Круто, їда смачна.
А як щодо ваших образів, хто ви є?
Відь... Я відьма.
Не знаю, я, я собі ще.
Чому ж все-таки негативні образи? Чому вам не хотілося бути якимись добрими ангелами?
Не знаю.
Ну, не знаю, Halloween — це страшилки. Е, треба якимись страшними бути, пугати когось.
А як щодо вашої сім'ї, святкують батьки? Вони наряджаються в костюми?
Ні.
Ні. Ми, ми тикву вирізаємо. Може, буває таке, що ні. Буває таке, що ми всі ходимо у город празднувати.
А в школі це свято якось проводять?
Так, так.
Що ви робите? Розказуйте віршики, можливо, костюми.
Ні, ми, у нас була у школі виставка. <clears throat> Ми робили тикви. У нас біля входу такі вирізані тикви із ко- бумаги, кор- чорні, оранжеві і все. Підвішені.
Все ж таки, Halloween один з найулюбленіших свят. Які ви ще свята любите?
Новий рік. М, День народження.
Те ж саме.
Ну, ми його готували, може, тиждень до Хеллоуіна, до- добре готувалися. Ну, і так, у нас е, у мене костюм Хеллоуіна. На Хеллоуін е, скелет.
А у вас?
У мене Halloween ангела, і ми готувалися так, що на- ми так довго чекали цього свята, тому що тут. е, І ми думали спочатку в джин піти, але пішли в Chicken Hut, бо тому що тут веселіше. Ми так порахували. У мене костюм ангела, е, ну це типу як надприродне.
Так, у мене теж.
Хто допомагав готувати такі образи?
Батьки, мама.
Батьки теж мама.
Які у вас плани на сьогодні, як будете святкувати?
Ну, ми думали тут відсвяткувати, а потім з родиною разом.
Е, Ми, ну, у мене таке ж саме, як ми, бо ми з нею думали, що ми підемо ще додому, потім може в гості на чай, е, на тортик. Ми, ми так, ми вже другий рік святкуємо і ми вже починаємо привикати до цього свята.
А взагалі, е, вважаєте це святом, чи все ж таки це якась американська традиція, адже пішло все ж таки з тієї чужої країни?
Так, з Америки, але ми думаємо, що у нас в Україні також має бути це свято.
А чому саме так?
Е, тому що, тому що ну, було б цікавіше, якщо б ми ходили вже по, е, так, по домам, як в Америці, конфети або смерть. Але ну, і так і цікаво, що багато, сті, ну, стільки багато свят, тепер дуже багато людей, е, ну, е, різних, різних в них такі, як, ну, портрети, як можна сказати. Ну, і дуже цікаві ці свята.
Кажете, що хочете, аби ми перейняли це свято. Уявляєте себе з цукерками на площі Петефі, які просять цукерки або смерть? Чи все ж таки інше гасло?
Ну, думаємо, що ми ще придумаємо якісь інші гасла, як для нас, для України.
А як ви думаєте?
Я, та- я думаю, буде краще, якщо цукерки або смерть. Це буде цікаво ходити по домам е, і сміятися, готуватися до, с- до свята цього. Ну, і все таке. Е, На, на площі Петефі може бути концерти в майбутньому. Тако.
А в школі взагалі це свято якось проводиться?
Ну, в мене так проводилося, тому що на, ну, там як свято було, як концерт. І малюнки ми малювали на тему, розвішували, малювалися. Завтра в нас, наприклад, вихідний.
Розказуй про свій образ.
Е, Я в образі скелета. Ем, Я готувалася до нього майже тиждень. Е, Мені допомагали батьки, е, ну, вся, сі- вся сім'я мені допомагала.
А мама твоя хто сьогодні?
Е, Моя мама ніхто, е, ну, ні в якому образі.
Не святкують, так?
Ні.
А чому саме такий образ? Чого тобі не хотілося бути чимось добрішим? Можливо, ангелочком?
Ну, й- мі- ну, минулого обру я була е, відьмою, а тепер мені захотілося бути скелетом.
Ким же ти будеш наступного року?
Ну, я ще не знаю, я може подумаю.
Скажи, хто ти сьогодні, чому саме такий образ?
Ем, я не знаю, чому в мене такий образ захотілося. Я е, випускниця
Американського коледжу зомбі, так? А як щодо твоїх друзів, святкують це свято і хто вони сьогодні?
Ем, я не знаю, чи вони святкують. Е, Тут їх немає, ну, є двоє. Е, вони, е, вони не мають образу сьогодні.
Я як дівчина-кішка. Все.
Чому саме такий образ і чи знайшли ви свого мацурика-котика?
Ні, на жаль, я його не знайшла ще, але я в пошуках. Ну,
А які ще ви наряджалися, в які ще образи?
е, була, був варіант образ лисички, також дюймовочка була, ну, але це все мені не підійшло, і я обрала все ж таки кицю.
Все ж таки позитивні образи, а чи не хотілося б бути відьмою, адже саме таких негативних тепер у місті найбільше?
Да, от Саме із-за цього, що їх найбільше, е, тому я не хотіла, ну я хотіла, знаєте, не так, як всі, а якось по-іншому.
Кого ми тут тільки не зустріли: і Мікі Мауса, і Білосніжку, яка продає картоплю фрі, та навіть священника, який її перед цим посвячує.
А взагалі, е, свято Хеллоуіну, це для тебе все ж таки свято чи просто провести круто з друзями час весело?
Ну, це більше провести круто час з друзями, тому що я взагалі в своєму житті перший раз так святкую, що прям нарядився і все це все таке. Вот. В том году у меня была футболка Супермена. Вот. И, ну, я просто вышел и не знал, что праздник этот, но я выперся, думаю: ой, блин, а что все такие в костюмах? Ну, и я встал, разделся, типа я тоже в теме. Вот, вот так. Ну, а в этот раз это уже реально по-настоящему. Самоубийць, модний фільмець. Я з могили як виліз, так сразу пішов дивитися цей фільм. Та я кажу, буду Джокером, а там мені такий стрьомний костюм дали, та я кажу, та давайте я буду монахом краще. А й все. Он який хрест святий, вже обцілував його весь. Так що все добре.
Святкова фотозона приманює більше, ніж будь-що в цьому закладі. Напевно, завтра зранку усі соціальні мережі гудітимуть хештегами Хеллоувін. Хоча тут ми зустріли навіть антагоністів, які в принципі ставляться до цього свята нейтрально, отож є й такі.
Скажіть, чого ви сьогодні не в образі?
Я щось забув, запрацювався. Я й забув, що свято.
А взагалі свято чи не свято?
М, Не знаю, я думаю, ще до України так сильно не дійшло. Але починає, бачу, цілий Ужгород святкує, гуляє. Раніше такого не було, це класно.
Як ви до цього ставитеся? Все ж таки позитивно чи нейтрально?
Звичайно, позитивно. Люди святкують, це добре, радіють.
Хто найбільше сподобався, запам'ятався?
Ви?
А взагалі плануєте колись святкувати все ж таки Хеллоуін? І ким ви будете, якщо придумаєте собі цікавий образ?
М, Думаю, буду святкувати, а от над образом. м, Образ лікаря, тому що сам лікар. <laughs> Так.
Який же ви все ж таки лікар?
Стоматолог. <laughs> Так.
А як щодо ваших друзів, святкують?
М, Ні, я такого не чув, щоб святкували. Всі за роботою.
Ви святкуєте сьогоднішній день?
Да, у нас донька вирішила, ну то вона нас потягнула сюди, і вона, можна сказати, започаткувала таке свято у нас. І Вже вона пішла там малюватися, то вон- це вона мені подарувала, так що от мушу ходити.
А як щодо вас, як щодо минулого року, ви наряджалися?
Ні, не наряджалися, ви знаєте, якось, ну ви повинні знати, що в нас е, от наша культура, наша, ми ж до цього, до західної ще не дуже, не дуже дійшли, і тільки-тільки, от, напевно, я бачу, що молодь починає розвивати собі це. Ну і я дивлюся так е, досить цікаво. Цікаво не, не з точки зору релігійної, а з точки зору е, такого, ну, веселощів. Так от цікаво, от там священник десь там мертвий, Дракула ходить, <laughs> ну щось є таке, да, сюрреалістичне трохи. Ну, подобається.
Все ж таки, американські традиції настільки вже асимілювалися в нашій країні. Як ви вважаєте, це більше позитивний напрямок чи все ж таки негативний?
Це не можна назвати ні позитивним, я думаю, ні негативним. Він просто є, і він, я не вважаю, що він буде впливати якось позитивно або негативно на наші або м, побутові, або релігійні. Це ще, ще одне, напевно, якесь свято буде, і, напевно, я думаю, що так воно якось має. Ми повинні до цього відноситись як до якоїсь певної новизни, я вважаю. І все, і тоді все буде чудово. Ще один привіт. І тоді все буде добре.
Чи знаєте якісь сьогодні події в місті, можливо, відвідаєте дискотеку?
Дискотеку, можливо, відвідаю. Події не знаю, тому що тільки що повернув, тільки що повернувся з-за кордону. На жаль, ще, ще не встиг. Але, а де дискотека? Ну, десь буде, можливо, підемо. Можливо, підемо.
Будучи за кордоном, а там святкують цей день?
Дуже багато, е, ну, от я вам можу сказати, що після третьої години просто люди пропали з вулиць, е, ну, в Словакії, тобто все менше і менше людей зустрічалося, але дуже багато в магазинах е, м, в продажі саме таких атрибутів. Дуже надзвичайно велика кількість, і е, надзвичайно велика кількість людей купляє їх. Тобто я можу предположити по-російськи, да, я можу е, допереду так сказати, що сьогодні вечором у них також буде весело.
А ви святкуєте сьогоднішній день?
Так. Свят...
А хто ви є?
Не знаю. <laughs> Просто кукла, ну таке.
А чому не хотіли якось такого нарядитися в якісь костюми?
Та-да, я хотіла там собі ріснички наклеїти, бути вообще, не знаю, ну, повністю в образі кукли, але не вийшло сьогодні. Ну і так як є.
А які плани на вечір?
Е, Можливо, піти на дискотеку.
А кого найбільше на дискотеці, які образи можна зустріти? Все ж таки позитивні чи негативні герої?
Ну, можна зустріти всяких зомбі, бабайожок. Кого ще?
А взагалі ви признаєте оце свято, чи воно просто як для вас, ну є і є в календарі?
Ну, для мене це таке повеселитися, провести гарний час. Ну, це круто, що є це свято.
Як ви гадаєте, якби ви жили в Америці, ви б ходили по домівках, просили б цукерки?
Думаю, ні.
А чому ви сьогодні не в образі?
Я вирішила трошки відрізнитись від інших. Це мій образ, я сама.
Чи ставитеся ви якось негативно, позитивно, можливо, нейтрально до сьогоднішнього дня?
Позитивно, скоріше за все. Тут кожен може війти в образ, який він хоче, який сам для себе придумав.
А якби ви все ж таки надумали одягти себе в щось, що б це було?
Думаю, була б це принцеса.
Все ж таки, скоріше, позитивний образ. Задаю питання вам те ж саме, якби ви жили в Америці, що б ви просили в домівках?
Я б нічого не просила, я просто бажала їм гарного вечора.
Just uh, tell me about Halloween in your country.
Well, um, it's not very popular in my country, but we celebrate Halloween uh, in some parts of the country, though. But uh, I think here it's uh, more fun and more lively.
But what about you? Uh, what about you? Why, why are you so simple?
Uh, no, no, no. Um, I'll do something later tonight.
So it's your style, yeah?
No, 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 no. I'm just going home to eat now, but I'll go to the club later and we'll do something later.
So how do you think you will celebrate this uh, holiday?
Yes, yes, yes. It's actually very nice, and I see a lot of people enjoying it. So it's it's always good to join the fun.
Did you s- uh, did you buy something for you?
Uh, yeah, yeah.
I mean, uh, clothes.
I have some costumes, and I will actually, yeah, I will actually be um, a Roman soldier from um, a few centuries past.
Tell me about that. Oh, wow! Why?
Well, because uh, I find it interesting.
What about your friends?
I have a lot of friends that will actually will be later at the club. So,
Okay, how do you think it's holiday or not for you?
uh, well, uh, I don't see it as a holiday, but it's always good to have s- some, yeah, have fun. Yes, yes, yes.
А для вас Хеллоувін – це свято?
М, Чесно кажучи, ні, тому що в нас є, в принципі, свої сімейні свята, традиції. Ну, як для разнообразия це просто, скажімо так, щоб чисто погуляти, повеселитися можна. А більше нічого, нічого особливого, ніякого такого, як свята.
Все ж таки позитивно чи негативно ставитися до того явища, що люди у таких нестандартних, екстра неус- нестандартних образах розгулюють вулицями і лякають перехожих?
Е, в принципі, з одної сторони позитивно, можна сказати, з іншої сторони негативно. Тому що, скажімо так, якщо ми в негативних образах, то певним чином ми на себе можемо накликати якусь біду, да? Кожен собі нафантазує, а в інших це, ну, це весело.
Якщо б придумати так, поміскувати і придумати якийсь добрий образ, ким би ви були?
Я, навірно, Карлсоном.
От сьогодні не пробували чорні бургери, наскільки, наскільки вони відрізняються від звичайних і чи смакують вам?
Пробував, але, на жаль, в принципі, чемпіонату не зробили. <laughs> Ну, а бургери класні, веселі, прикольні.
Що б хотілося побажати тим людям, які цілу ніч будуть гульбанити у різних костюмах? А що робитимете ви?
Е, в принципі, після дванадцяти все, нечисть закругляється, спати, баїньки, <laughs> вечірня казочка кінчається. Все по-домашньому.
Сьогодні їжа тут дійсно незвичайна. Чорні бургери вирішила спробувати і я. Сподіваюся, що цей колір дійсно додає стрункості.
Ну що ж, ось на такій позитивній, мега крутій ноті Молодіжний Варош прощається з вами. І знаєте, ми не закликаємо вас наслідувати іноземні традиції. Просто будьте собою, класно проводьте час, а головне, дивіться наш наступної середи.